Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас буде невеличке відео на тему знову PROJECTPAN. Підходить в нас друга половина року. І якщо ви пам'ятаєте, я на початку року чи в грудні, я не пам'ятаю, залишу в описі, звичайно, я записувала відео ароматів з PROJECTPAN, з плани мої на PROJECTPAN на 2023 рік, що я хочу закінчити. І виявилося, що я справляюся досить непогано. Я дуже багато чого позакінчувала. Як я вже вам казала в попередньому якомусь з відео, я тепер дуже поливаюсь. Ну, хочеться мені, хочеться мені. І, коротше, дійшло до того, що я закінчила багато чого, і в мене не залишилося вибору. В мене є відкладені аромати, які я буду доношувати восени, а літні аромати в мене залишилося дві штуки, по-моєму, з того списку. Все решту я подобивала практично. І я вирішила собі добрати до того списку ще декілька ароматів. Звичайно, що це не все, що я закінчу до кінця року, але нічого, ці аромати перейдуть мені потім в наступний рік. Я собі взяла їх для того, щоб мати вибір більший. Колись Наталя Золотарьова, привіт їй, вона теж дуже любить всякі PROJECTPAN. Десь в якогось блогера англомовного знайшла щось типу метода чи що. Коротше, я собі 2 дні в тиждень визначаю спеціально для ароматів PROJECTPAN. Всі аромати з тих, що я ношу, я їх люблю. Переважно це через те, що там невеличкі залишки, незручні флакони або ще щось. Або я хочу, наприклад, одне закінчити, щоб потім взяти щось інше, або закінчити меншу версію, щоб взяти більшу. Ну, всі ви знаєте, для чого робиться PROJECTPAN. Для того, щоб мати якісь закінчені в кінці кінців аромати, тому що при великій кількості це просто дуже важко зробити. Коротше, в мене їх не так багато, я буду вам показувати, що я хочу закінчити. Yves Rocher Конвалія. Її тут досить багато, звичайно, до кінця року я її не доб'ю. Але цей аромат дуже нестійкий. І ним можна поливатися зранку. Бо я його щось так виставила, от так, типу, весною я його носила, він квітковий, гарний, просто пахне конваліями, хрумтячими, зеленими, тільки дуже нестійкий, такий собі одеколончик. Хочу його закінчити, до Yves Rocher я, звичайно, повертатися не буду. Всі ви знаєте, чому я його не люблю, бо він зашкварений. Але цей аромат йде в мене в добиванти, якщо не до кінця року, то потім перейде в наступний. Аромат Юнайс, мені колись прислала його Люда. Він мені подобається. Його тут небагато залишилося. Це є щось в сторону імператриці, але не імператриця. Якась більше цитрусово-квіткова історія, але фрукти тут, по суті, такі самі. І немає ніяких оцих підгнивших фруктів, як інколи буває в імператриці. Міледі він називається. Сама би я, звичайно, не купила, я навіть не знала про його існування, але він мені приїхав в подарунок і, як не дивно, дуже мені зайшов. Дуже він вже такий приємненький-приємненький. Але тут вже такий невеличкий залишок, я його теж залишати не буду. І беру його собі в PROJECTPAN. Ще один аромат, який я дуже люблю, який дуже нестійкий. Так, от, ага, бо я <laughs> думала, ця кулька скляна. Цей Salvador Dali. Як він називається? Dalilight. О, я згадала. Така невеличка тридцяточка в просто в ізумітельному флаконі, але, ну, нестійкий. І я чую, що я ще його декілька разів поношу. Це аромат, який чимось трошки схожий на Light Blue. До речі, реально схожий, тому що в мене, я вам вічно показую якісь, то порівнюю з Light Blue Dolce Gabbana, то порівнюють, і ніхто з них не схожий. Оце от реально кудись в ту сторону. Єдине, що він такий менш насичений, і тут цитруси на старті м'якші, тому що там прям такий лимон-лимон. Але це от освіжаючий аромат чистоти, аромат білої сорочки, його дуже люблю. І дістала його, ну, а що буде стояти? Ну, що він буде стояти? Хай йде. Хай йде в роботу. Економити мені його не хочеться. Так. Арпеш, Еклат, Ланван. Екла, D'Arpège, Lanvin. Боже, згадала. Коротше, це така квітково-цитрусова, свіжа, з буском, здається, з цією, як вона називається? Я забула. Ви знаєте, квітка, яка гронами висить. Вістерія, вістерія. Гліцинія, вона, здається, вона називається по-іншому. Коротше, дуже гарна квітка, дуже гарний аромат, дуже всі його знають, це моя ностальгія. Але стоїть от така мені величезна кулька. Я ним вже просто, ну, насолоджуюсь, як тільки можу. Буду його потрошки закінчувати. Не то, щоб спеціально його буду закінчувати, але з задоволенням, як піде, це буде таке, знаєте, як я відвожу ним душу просто. Тому що я вам розказувала, в мене колись була сотка, це я не пам'ятаю, скільки тут. Зараз, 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 зараз скажу сотка. Я от колись таку сотку закінчила і навіть не пам'ятаю, може, і не одну. І зараз вирішила поностальгувати, і мені Діма прислав залишок, і я буду його потрошки добивати. Та сама історія з цією ностальгією хочу понюхати. В мене з Versace bright Cristal. Дуже його люблю, звичайно, я теж його не доб'ю, він досить стійкий. Ой, якісь юзу, цитруси. Цитруси з півонією, з якимись ще квітами, з розкішною базою. Всі його знаєте, боже, він вже такий за цей, але подивіться, цей гром, той кришку вбити можна. Вбити можна. І мене бісить, що там от такий от залишок, ніби його тут ще багато, так як це, здається, 100, ні, 90. Ніби його тут ще багато з одної сторони, а з іншої сторони флакон набагато більший, ніж цього аромата, тому я його теж беру з собою. Повторюся, якщо я його, а я його, ну, не це неможливо добити все до кінця року, піде мені потім теж в наступні. Але це вибір на мої дні PROJECTPAN. Ручки. Я вирішила трохи позбутися ручок. Today Tomorrow Always This Love, я вам розказувала. От зараз я точно не буду його діставати. Це фруктово-акватично свіжа літня історія, яка мені дуже-дуже подобається, без ейвоновської бази. Я за останні 2 місяці його, здається, 3 чи 4 рази в різних відео показувала, тому не буду довго затримуватись. Хочу його закінчити в ручці, і коли закінчу його в ручці, швидше за все я буду брати собі флакон. Це один з тих ароматів Avon, які би я хотіла мати. Ще один аромат, це Iris Fetiche. У мене вже є пачулі. Я не знаю, чи я вам казала. Коротше, це аромат, який я не хочу у флаконі, але і позбуватися я його не хочу, я його з задоволенням буду зношувати. Це солодкий ірис, не пам'ятаю, що там ще є. Він кудись такий в сторону Лавіабелі і запудрюється. Красивий аромат, але ну такий не вразив мене нічим. Я шукала ірис, такого ірису, як я хотіла, я тут не знайшла. Але я повторюся, не хочу його позбуватися, буду добивати, флакон брати потім не буду. Звичайно, я вам то все буду розказувати потім, коли вони позакінчуються. І останній аромат із цієї добірки із ручок Avon. Це Avon Cherish The Moment. Я вам розказувала, це теж один з моїх найулюбленіших. Боже, простий. Оце типічний Avon, як я називаю. Абсолютно простий, якесь там шампанське заявлено, якісь фрукти. Ну, звучить воно все одною дуже-дуже позитивною, шлейфовою, квітковою історією. Вся композиція мені дуже подобається саме своєю простотою. Абсолютно добре він на мене сідає в будь-яку погоду. І взимку, і влітку. Все там, до речі, зовсім чуть-чуть на дні. Я його добиваю. Я не знаю, чи я буду зараз прям шукати флакон, тому що я впевнена, що коли я візьму флакон, то оцей флакон зараз в мене буде стояти. Коли мені захочеться, коли я зменшу кількість потрошечки своїх ароматів, в мене зараз великий не хочун, я вам, хто підписуйтесь на телеграм, я там постійно пишу про це. Я хочу розгребсти потрошечки, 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 неспішно. Я розгрібаю свою шафу, але от сирена. Закінчую. Це аромат, який би я могла вибрати, наприклад, якщо мені захочеться чогось такого літнього фруктово-квіткового, з Ейвона я би вибрала його. Він мені більше подобається, ніж Cherish, я вам вже розказувала. Але флакон поки що теж не буду брати, для того, щоб не нагромаджувати просто флакони у шафі. Таке невеличке відео в мене сьогодні було. Я хотіла відзвітуватися, адже я в кінці року буду, звичайно, вам робити відео по пустих флаконах. Але, ну, що я вам буду потім показувати, як я вам не покажу їх зараз. Нічого, подивимося ще раз. Може, щось я з того і ручки, щось з ручок я точно доб'ю. Все, всіх вас люблю, обнімаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.